Херовий з мене підприємець, що вам сказати. Я тільки що побачила квитанцію, яку я маю зараз заплатити. І це така цифра, сказати, що я... Це нічого не сказати. Такої цифри ще не було ні разу. І, чесно сказати, в мене ком в горлі, в голові різні думки, вплоть до того, щоб закритися. Бо воно все так класно виглядає, типу, в неї свій бізнес, хоча це по факту не бізнес, а самозайнятість, звичайно. Там своя студія класна, багато клієнтів, вона робить перманент і так далі. Напевно, загрібає гроші лопатою, мабуть, вона мільйони тут заробляє. Ні, дівчатки. У мене от в місяць виходить затрат на тридцять тисяч гривень. Аренда студії, комунальні, електрика, генератор, матеріали, податки, зарплата бухгалтеру. Да, в мене є бухгалтер, який веде мій ФОП. Питання, що залишається мені, да? Яка в мене зарплата? Що, який залишок залишається на мою зарплату? Який в мене чистий прибуток? Це питання риторичне. Кожен місяць ця цифра різна. Можливо, простіше ходити на роботу, за яку тобі просто платять, ні про що не париться. Навіть якщо я хочу працювати менше, я не можу собі цього дозволити. Збільшення ціни на послуги – це не моя примха, це вимушені міри. І так з кожним бізнесом. Чому вони підвищують ціни? Для того, щоб вижити. Я не знаю, як тримається малий бізнес в Україні в таких умовах. Ну як? Так, як я, мабуть. Істеричний сміх – це, це не смішно. Такі от справи.